Привітки усім! Усім чудового дня! А сьогодні ми роздивимося знову прикраси. Новенькі, можливо, є новиночки, є і ще які є в наявності. Браслетики різні, подивимося разом з вами. От хочу вам показати такий чудовий мені прийшов сапфір. Класний, дивіться, як гарно переливаються бусинки. Такий насичений колір. Дуже гарний сапфір. Тут 4 мм бусинки. Така от краса. І також смарагд прийшов. Дивіться, теж цікаво, такі грані переливаються. Дуже гарні браслетики будуть, якщо. Або можу ще чокер зробити. Або, ну, в одному чокері, можна сказати, два браслетика. От. Так, також ще є ніч Каїра. Дивіться, який чудовий браслетик, як прикольно переливається взагалі. Дуже класний, да, браслет? Ніч Каїра. Також у мене є сережечки, отакі ніч Каїра, можна зробити як набір, да? Цікавий варіант. Так. І потім хочу ще вам показати отакі, дивіться, різні. Тут міні-браслетики 4-5 мм бусини. От яшма мукаїт є, є от крейзі агат, лабрадор, місячний камінь, це содаліт, аквамарин, рубін, цитрин з кварцем волосатиком. Потім аквамарин такий, 7 чакр з аметистом. Потім шпінель, отакий от амазоніт, гранат цікавий. Потім полуничний кварц, такий просто гранат непрозорий, ніч Каїру, знову ж таки маленький, бусинки браслета. Потім, що тут у нас ще є? Піріт, це у нас піріт. Потім лабрадор з лаврікітом і прозорим кварцем, місячний камінець, оце от місячний камінь, потім фуксит, аметист, малахіт, чорна шпінель. І є мікс, от, наприклад, сапфір, от, аметист, ніч Каїру. Такі браслетики, в общем. Потім, що ще вам хотіла показати?
Є також такий дуже гарний гранат. Цікавий. О, дивіться, який чудовий гранат такий класнючий. Теж можна або браслетик, або чокер зробити, або і те, і те, і сережки. Дуже гарні бусинки. Ось така краса. І також дивимося, є ще бусини кіаніт. Теж такі цікава ірізація у кіаніта. З кіаніту у мене теж є ще і каблучка, і сережки, теж можна такий набір. 7 мм бусинки. Або такий ще є гранат, теж цікавий. Він просто прозорий, 4 мм бусинки. Такі гранатики. Ціни всі питайте в мене є в інстаграмі в описі YouTube каналу. От. Або, якщо вам треба Viber, якщо у вас немає інстаграму, пишіть в коментах, я вам дам в коментах під відео, я вам дам свій Viber. Також є отакий цікавий браслет, хто ще не бачив, просто з цільних каменів, необроблених, хто такі любить цікаві. Тут і аметист, і прозорий, рожевий кварц, прозорий кварц є, мікс каменів, да? Між ними це агати. Теж цікавий варіант браслетика. Потім, що вам ще не показала, отакий є класний обеліск. Апатит обеліск. От, потім аметист. Такий от цікавий. Він просвічується навіть, да? На кольорі отакий прикольний. Потім ще є сердолік. Сердолік обеліск, кому треба. Флюорит теж дуже гарний, цікавий. Цікавий обеліск. І камінь взагалі цікавий. Також ще є ось такі цікаві каблучки з лабрадором. Дивіться, яка цікава ірізація. Тут, дивлячись ще з якої сторони, може по-різному переливатися. Лабрадор от мені взагалі подобається, такий дуже чарівний.